Більше ніж 400 гривень. Саме така ціна за в'їзд на кладовище Нове, що у Рівному. Рівняни, які хочуть поставити надгробок для рідних, не розуміють, чому потрібно ще платити за в'їзд на кладовище. Особливо актуальною ця проблема стає перед Великоднем, коли більшість жителів Рівного наводять лад там, де спочивають їхні близькі.
На якій підставі адміністрація кладовища Нове бере за в'їзд буса, що завозить пам'ятник, плату 400 гривень? Переконаний, для цього цвинтар і створений, щоб люди могли поставити пам'ятник і доглядати за могилою рідних.
Та директор комунального підприємства спецкомбінату ритуальних послуг Роман Рибачок цю інформацію спростовує. Оплачується в'їзд, бо працівники, які ставлять пам'ятники, залишають після себе будівельне сміття. Тому підприємство і ввело плату, адже прибирання стає додатковою послугою.
Гроші оплачуються тільки задля виконання нами послуг по прибиранню, по благоустрою кладовищ, могил і після будівельних робіт. Тобто ми укладаємо договір замовлення з будівельниками, які здійснюють там роботу, і ми проводимо після них там прибирання, вивіз сміття і благоустрій могил, сусідніх могил, доріжок і тому подібне. Тобто на що видається відповідний чек.
Також додає, що з людей з інвалідністю ці кошти не беруть, а на самій території кладовища можна скористатися їхнім внутрішнім транспортом, який є безкоштовним для усіх.
Взагалі, заїзд транспортних засобів взагалі заборонений на кладовища, от, але є винятки для людей з інвалідністю першої і другої групи. Також для зручності людей є по території кладовища їздить електротранспорт по маршруту щогодини, тобто возить людей по всій території.
Також потрібно зазначити, що подібна схема оплати за в'їзд на територію кладовища присутня і в інших областях України, зокрема у Львівській та Тернопільській, але ціну за свої послуги визначає сам цвинтар. Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.